Хожу їм елітний пегас, що остається трохи. Запишу це відео, покажу вам, як виглядає полуниця, яку обрізали у тридцятиградусну жару, щоб у вас не було цих всіх ілюзій, страхів, там і не, не збирали оцей непонятний бред в інтернеті. Покажу вам, що буває на практиці. Обрізали ми її тридцять два градусну жару, і на наступні дні там було теж не прохладніше, по-моєму, двадцять п'ять було. Ну, все одно вітер змінився на північний і так далі. А якби йшов би далі південний і було б жарко, нічого б не помінялося. Ось так виглядає полуниця. У нас сьогодні четвертий день після обрізки. Ви бачили, я знімав відео про Азію і так далі. Вже вона ось знову почала формувати пагани. Паганів вже трохи є. Я думаю, штучок п'ятдесят зараз, як тако ретельно пройти, їх буде. Місцями щось пропустили тоді. Я так дивлюся, ось, бачите, полуниця формує пагани. Мене цікавить не тільки Азія, це Азія, кстати. Мене цікавить, ось зараз я хочу сходити на Пегас. Пегас тут просто, його дуже багато, дуже живучий сорт і дуже швидко приживається. Ну, багато Пегаса, хай вона така ще стоїть. Коли можна давати ще, в принципі, підкормки? По листю, звісно. Можна зараз вже навіть давати, вона вже трошки піднялась, є два-три листочка на кущу, а тут навіть чотири, я бачу, місцями є. То можна, в принципі, зараз от вносити спокійно ен пе ка, фосфорно-калійне, там для розсади, пройтись по листю, там, або універсалку можна дати двадцять двадцять двадцять, вона теж зараз лишньої не буде. Тому тут уже вибір кожного і так далі. Я б рекомендував би, от, якщо є реально гроші, купіть собі валагро. Його там на таку грядку багато не потрібно. Я думаю, ось завтра буду кататися по місту, якщо не забуду, напишу список і куплю собі валагро. Тому, друзі, якщо ви обрізаєте полуницю, і у вас там ідуть хоч якісь дощі, або є полив, якісь там е, хоча б похолодання, або навіть і не було б похолодання, стан полуниці буде ось такого формату. Молоде листя, місцями бачу старе, там попропускали, ну нічого. І зараз вона масово, ось, бачите, почала масово викидати пагани. Точніше, вуси не пагани. Ось вус пішов. Цьому вусу десь дня три, може два. Десь так. Це старий вус, ось ми обрізали, воно, воно видно, це Бодя обрізав. Тобто воно, воно видно, де старий. І тепер зрозумійте, чому я розповідаю, чому от не треба вуси повністю зрізати. Бачите, ось іде розгалуження, ось пішло, і ось знову іде пагін. Покажу так, на зеленому фоні може не видно. Отак іде. І ось знову йде розгалуження. Ну зараз хейтери налетять, мені розкажуть казки, що там ой, та там другі, та там розгалуження, та там треті, там неврожайні, там не буде цвіту. Там. Я скажу, що це несерйозно, тому що Як показує практика, тупо вся полуниця цвіте. Може в цьому сезоні на всю ділянку, може кущів п'ять, ну може десять не дали цвіту. Чому так? Може його оббили і швидко відтягали агроволокно, тут воно матляло так його, що не передай словами. Ну повірте, ті п'ять кущів на там, п'ять тисяч е, кущів, які у вас будуть, вони нічого абсолютно не міняють. Ну не буде, да не буде там. Ну і так далі. А врожай, ну ви самі все бачите. Альба по врожаю, ви що думаєте, що я альбу там, коли нарізав там ось з тих грядок, де я формував нові там сорти і так далі, що ви думаєте, що я там перший тупо пагін брав і все? Всі, які були, і третій, і четвертий там був, і другий. І ви всі бачили, яка альба? <laughs> Одна в один і купа, купа ягод. Де здоровий кущ, купа ягод, де покрутило, ну ягід було менше. Ті, де покручені, ми їх повиривали вже. А там ті такі от хороші кущі, ми їх обрізали, і зараз вона дасть масову розсаду. Тому, друзі, треба не теорію в інтернеті читати, а треба практикою займатися. І чим більше у вас буде практики, чим більше ви будете ходити на городі полуниці, чим ви більше будете спостерігати візуальний контакт і так далі на своїй ділянці, не одне відео не замінить вам власного досвіду. Не одне. Ви можете просто подивитися на орієнтир, який я показую. Но вам треба власний досвід. І тоді ви зрозумієте, от, що це все відірване від реальності. Там в жару обрізати, взяти обов'язково перший саджанець, бо там якоби перша репродукція там, там, і так далі. Тому моя вам порада. Якщо у вас <laughs> дофігіще полуниці, і ви продаєте саджанці, їх треба як можна швидше цих все пообрізати. Все сухе листя, все старе листя, щоб вона молоденьке пустила, щоб вона е, пустила вуси, і ви почали якби його швидко продавати. Якщо у вас там от грядочка така, якось я сижу і вам воно не горить, ви можете не обрізати. Я не кажу його прям срочно обрізати. Но до кінця липня у вас повинно все бути зроблено. Тому що якщо ви обріжете пізно, о, може бути таке, що зимою не буде сніга, наросла зелена маса мало, і потім вже буде вимерзання кущів. Ну і можна нагнати азотом, якщо ви там ще по термінах вас не справляєтесь. Тобто ще в серпні, там в середині серпня універсалку дасте, воно листя попре. А зараз піду покажу ще кущі третього-другого року, які я обрізав.
А це, друзі, я обрізав, як з Богданом Альбу садили, це було два дні назад, а то навіть і три. Де кущі, які мені не сподобалися, я викорчував. А це кущі стоять ось, вона вже навіть пустила якби зелену масу, але це довший процес. Довший. І видно, що вона ось, бачите, зразу моя, моя гіпотеза. Зразу дає вуси. Тут ще якийсь один є, там Бодя завтра зриже прийде.
Тобто місцями тут вона так і дала уси, але все одно то не то. Камера сіла повністю, тому давайте закінчимо відео. Ви побачили, що дає вуси друге, друга річка зразу, проходить декілька днів, вона новий випускає. Тому, друзі, обрізаємо, підживлюємо, в скорому часі я покажу. По листю обов'язково проходимо а, хімію, щоб ваша розсада була здорова. Ну, в більшості випадках. Ну, якщо є там такі хвороби, які не лікуються, то, то я пізніше про це розповім. І а, ставимо цьому відео лайк, пишемо коментарі і чекаємо наступні відео з полуницею, тому що вони вже ж будуть. Всім до зустрічі.